Блаженний день, коли зробив ти вибір служінню дітям присвятить себе, нагодувати їх духовним хлібом, зерно в душі посіяти святе. Хто сіє і хто жне, радіти будуть разом. Але без сіячів не буде зовсім жнив. І вивчена з дітьми одна біблійна фраза у їх житті багато зробить див. Підручники, конспекти і малюнки, журнали, списки, бесіди, батьки, проблеми, навантаження, стосунки, сміливі мрії й перші помилки. Учительським все серцем пережито у мріях, у думках, у почуттях. І Господу розказано в молитвах. І все це стало напрямом життя. Дитяче серце у твоїх долонях. Допитливе, відкрите і просте. Тобі довірив Бог його наповнить святим зерном, що згодом проросте, і стане нивою зеленою з роками, і принесе багатий урожай. Ти сій і там, де не земля, а камінь. Сій щедро і тоді, коли буває жаль. Усі твої недоспані ночі – це кожної дитини майбуття. Коли на тебе схожим бути хтось захоче, ти не дарма прожив своє життя. Якщо ж ти ще не бачиш результатів, то май тверду у серці віру в те, що Бог завжди буде благословляти усе те добре, що посіяв ти в дітей. Живи, як вчиш, учи, як Боже Слово. Люби свій труд, як найцінніший дар. Ти для дітей, як зірка світанкова. Вони для тебе, як святий нектар. Ти особливий трудівник у Бога. Ти вибраний із тисячі один, щоб показати дітям ту дорогу, яка веде в Новий Єрусалим. І ти не маєш права не радіти, не бути вдячним Богу без кінця, що присвятив себе служінню дітям єдиного Небесного Отця.